Привіт, дорогі хом'ячки! Сьогодні при нашому недільному пожиранні слова нам будуть товаришувати овечки. Отам, я не знаю, чи ви бачите, вони просто занадто лякливі, щоб до них підійти і їх вам показати. Але я недавно їх годував, і навіть в нас народилася малесенька овечка, так що зараз при нагоді інтро можете на них трохи подивитись. А сьогодні неділя доброго пастиря. Через то ті овечки вам показую, бо тут саме ті символи, які Ісус нам дає в Євангелії, є дуже і дуже-дуже важливі. О, навіть можна було трошки ближче підійти. Бачите, бачите? <clears throat> Бо Ісус каже, що Він є добрим пастирем. Але особливо в сьогоднішній Євангелії Він дуже каже чітко: «Я є двері». І як цих два символа ми взагалі можемо з'єднати? Це здається нонсенсом. Як хтось може бути і пастирем, пастухом, і дверима? Еу, щось тут не грає. Але грає. Чого? Бо зверніть увагу, Ісус жив на таких територіях, які були досить пустинні. Там не було таких пасовиць, які маємо в Україні, великі степи, де можуть пастися і корови, і вівці, і все, що все може пастися. А там, де жив Ісус, то були пустині і скалисті місцевості. І часто було так, що пастух, пастир мусив йти зі своїми вівцями далеко, навіть на кілька днів, щоб вівці могли трохи прогодуватися і повертався назад. І тоді мусив з ними спати, не раз, мусив лягати спати з тими вівцями, щоб їх захистити. І коли пастух лягав спати, то він старався лягати в таких місцях, які були очевидні, що тудою могли вівці вийти, або тудою міг зайти якась дика тварина і ті вівці вкрасти або пожерти. І кладучись в якійсь печері або в якомусь місці, де могли пройти, таким чином пастух їх захищав. Тобто в такому випадку він ставав для них якби одночасно на ту ніч дверима. Не тільки самим пастухом, він не давав їм пройти і не давав нічого пройти туди. І в такому випадку нам ці два символи поєднуються. Зверніть увагу, Ісус також лягає, щоб не в дверях церкви, в дверях нашої спільноти, щоб не пропустити ніякого зла, яке прийде до нас і розіб'є його спільноту. Ісус лягає також, щоб ми не могли вийти. Бо коли ми виходимо з церкви, коли ми відходимо від пастиря, коли ми відходимо від спільноти, то ми перш за все маємо переступити через Ісуса, переступити через пастиря. І це його найбільше болить.
Коли якесь зло приходить до спільноти, то на це зло наражений перш за все Ісус. І перші удари отримає Він від тих диких звірів зла. Тобто, що з цього випливає? Ми маємо довіритися Ісусу, ми маємо побачити, що Він справді хоче нас захистити, що Він справді хоче нас оборонити. І для того Він піддається на першу лінію атаку. Так би, якби Ісус лежав на фронті, і все, що приходить на нього, на нас, приходить на нього. І коли ми відходимо від спільноти, коли ми залишаємо Ісуса, то перший удар отримує знову ж таки Він, бо ми мусимо через нього переступити. Тож довіряймо Ісусу, Він справді є добрим пастирем, і Він справді є тими дверима, які нам показує, що Він хоче нас перш за все захистити і мати завжди під своєю опікою. Тож нажираємося ще раз словом, роздумуйте це все, ці символи, які нам дає Євангелія, щоб можна було далі і глибше бути з Ісусом, бути з Богом, як малесенькі овечки. Бачимо за тиждень.